Зазвичай, щоб сфотографуватися з улюбленим експонатом у Житомирському обласному краєзнавчому музеї, потрібно заплатити від двадцяти до сорока гривень з екскурсійної групи. Сьогодні ж ця послуга є абсолютно безкоштовною, позаяк дирекція музею підтримала міжнародний флешмоб «Селфі в музеї».
Це дає змогу і популяризувати і безпосередньо музейну колекцію, і сам заклад, і дає змогу показати, що ми не таке закрите утворення, як склався такий стереотип у, серед населення міста.
Проте відмінити назавжди плату за фото та відеофіксацію на території музею, каже Роман Насонов, неможливо.
Це фотоспалахи, які шкодять експонатам. Це треба розуміти в першу чергу. Вони відволікають музейних доглядачів від роботи. Треба врахувати те, що окрім групи є ще інші відвідувачі, які теж будуть зава-, яким будуть заважати розглядати той чи інший експонат. Мені неодноразово робили закиди, що за кордоном ми приходимо в музей, платимо вхідну плату і фотографуємося скільки завгодно. Але щось забувають про те, що вже фотографування закладено в ту суму квит-, вхідного квитка. Якщо б підрахувати і вивести по формулі на одного відвідувача, то квиток би складав від п'ятдесяти до шістдесяти гривень. Ну, я думаю, що ця сума трошки не по кишені для пересічного житомирянина або гостя нашого міста.
Серед відвідувачів музею зустрічаємо Анну та Миколу. Молоді люди запевняють, прийшли не просто заселфитись, а й духовно збагатитись.
Найбільш класно робити такі заходи для того, щоб молодь долучалася і ходила в музеї, дивилась, що ж тут можна побачити, як жила Україна, Житомир в минулому, і при цьому робила класні собі фотки, хештегила це в соціальних мережах, і потім всі дивились: ого, класно, такий музей.
Я думаю, тут краще фотографії – це наша пам'ять, і все, що збережеться в нашій пам'яті, це найкращі спогади, найкращі фотографії. Тим паче, думаю, люди йдуть в музей не для фотографії, а задля задовольнити свої інтелектуальні потреби. Тому фотографії – це не настільки важливо, як саме відвідування музею.
Акція діятиме лише вісімнадцятого січня до сімнадцятої години вечора, тож тим, хто долучиться до флешмобу, дирекція музею обіцяє пам'ятні подарунки на згадку.